Всім привіт! Ви на каналі Bricks and Bricks. Я хочу вам повідомити про свої новинки, які я буду збирати в найближчий час. Отже, перша новинка — це у нас Technic Land Rover Defender. Зараз він у мене тут в розібраному стані, в органайзері, сорок два і вісім сантиметрів і висота двадцять сім і сім сантиметрів. Це такий позашляховик. На зворотньому боці у нас ми бачимо, амортизатори працюють, є поршні, також лебідка, про яку я казав, вона з таким тріском закручується назад, який повинен бути в лебідках. Також є у нас такий багажничок. Збоку знаходиться п'яте колесо запасне. Також у нас є тут чотирьохступінчата коробка передач. Вона перемикається, тобто якщо положення нейтральне, то тоді поршні не працюють. Отже, це перший буде огляд. Скоро вже на каналі. Очікуйте. Ще живий. Отже, другий, який планується у нас огляд, це LEGO Technic Airbus сорок два сто сорок п'ять. Це такий гелікоптер. Тут ми бачимо багато крутих механізмів. Це як лопасті, які обертаються передні і задні. Як ви бачите, лебідка, яка рухається вверх-вниз. Це у нас є шасі. У нас є тут Motorized Functions. Це означає, що це, ну, вона працює на акумуляторі. Я думаю, ви будете в захваті від цього огляду. В принципі, як і я, тому після Defender обов'язково збираємо цей гелікоптер. Третій, попрошу. Дякую. Це машинка, як ви думаєте, яка? Даю вам підсказку, вона знаходиться у мене над головою. <laughs> Так, це Back to the Future DELOREAN. Я такий, хм, треба її зібрати. Це планується після гелікоптера. Я хочу зібрати цей DELOREAN. Ось ви бачите його вигляд. У нього є три різні моделі машини. Обов'язково хочу вам показати цю збірку. Дуже класна. Сподіваємось, що вона справить на вас таке саме враження, як і на мене. Це Ferrari Daytona P S три. Модель має ширину, якщо не помиляюсь, п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Червоний колір, ви її десь точно бачили. Якщо не помиляюсь, на українському ютубі ще немає огляду на цю машину. Підписуйтесь на канал, обов'язково будемо збирати цю машину разом. Щоб зрозуміти розмір цієї машини, гляньте тільки на одне це колесо. Ну, навіть менше, ніж у B M W. Дуже круті такі диски. Тут дуже багато цих пакетів. І давайте вже переходити далі до наступної моделі. Ну і на фінал хочу вам продемонструвати ще одну модель, яку я хочу зібрати. Це буде B M W. Але є один великий мінус. На жаль, це тільки полочна модель. Так, не можна нею керувати, отак гратися. Звісно, це можна зробити просто якось вручну, але тут щось колеса тормозять. Але що стосується самих механізмів, тут дуже круті є амортизатори, диски, бачите, які величезні колеса. Тому обов'язково залишайтеся, звісно, про це теж буде огляд.
Ну і давайте подивимося, що ми маємо. Вау! Це що, металева табличка «Назад у майбутнє»? Клас! Бачите? Back to the Future, Back to the Future. Так, я фанат цього фільму, він мені дуже подобається. Три частини просто феноменальні. Моя улюблена частина — це друга. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина. Ну що, від таблички «Назад у майбутнє» перейдемо до ще одного подарунка, до ще однієї плюшки. Ось вона має такий вигляд. Це що, постер Friends, друзів? Так. І цей постер я хочу обов'язково повісити сюди. І він також буде доповнювати атмосферу нашої збірки. Ну, напишіть, що ви думаєте про ці моделі. Обов'язково в коментарях залишайте свої відгуки. Напишіть, який ваш улюблений фільм «Назад у майбутнє» або яка ваша улюблена серія серіалу «Друзі». Дякую, звісно, нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу збирати тут конструктори. Не забувайте, звісно, підтримувати Збройні сили донатами, що я регулярно роблю я і вам це раджу робити. Отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, все як треба. Ну а я прощаюся з вами, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Дякую, пока.